Вітаю, лебедики! Я хотів би вам сказати, що сталося щось дивне, але ні. Цього разу YouTube веде себе як завжди, заробивши зі старту випуск сталкерського радіо по найманцям. Я міг би трошки покопатися та знайти музику, яка не буде викликати сморіду з боку Ютубу, але, на мою думку, це просто зіпсує той ефект, якого я намагався досягнути. До того ж, радіо – це завжди про настрій та атмосферу, тому змінювати музику на догоду Ютубу я не хочу. Ви спитаєте мене, Дігріс, а що ж далі? А далі, лебедики, заходьте у опис цього відео, переходьте за посиланням на мій сайт та слухайте радіо найманців. Не хвилюйтеся, донатів не треба, підписок не треба, смс та реєстрації не треба. Бо зараз цей випуск у загальному доступі. Дивіться, слухайте і поринайте у сталкерську атмосферу разом із найманцем Бранко. Без подальших зволікань, увімкніть радіо, лебедики.